Всім привіт! Так, в мене немає чогось от на цій лампі, а зараз лампа у мене така, щоб краще була якість відео, і в мене нема, щоб отак, от, як <laughs> є раніше, <laughs> на відстані, пульту нема. Не знаю, чого треба було уважно дивитися, коли замовляєш. І от ви бачите, що в мене є. В мене є телефон, який не працює. Робимо висновки, якого року ця квартира, правда? І от, ну я думаю, що це взагалі початок дев'яностих, коли в них почався пік в Ірландії. І от, от на совість дуже комфортно будували. Якщо подумати, от для а, двох людей ця квартира просто ідеальна. Вона більше не потрібна. І, ну, єдине, що, на жаль, газ дуже дорогий. <laughs> Дуже дорогий газ. Так. А електрика, тут такий цікавий в Ірландії момент на стрімі я хотіла сказати і забула, так буває. Цікавий момент, що якщо ти йдеш на контракт в інтернет-компанію чи електрика, то тобі з часом за рік підвищують ціну. Не знижують, що ти постійний клієнт, а підвищують. Я не знаю, на що вони розраховують. Я думаю, що їм здається, що якщо вас все влаштовує, хороша якість, і ви лишаєтесь, тому і платіть більше. А щоб ви приєдналися, ну, краще льготи. Тому ірландці вони бігають туди-сюди. А для мене це важко, бо мені треба брати кожен раз згоду лендлорда на це. Ой, ну, з наступного року буду брати. Ну, що, що робити? Життя таке. Хочеш жити, треба все це робити. Для мене це кожен раз стрес. Так, і про світ. А, вибачте, що це російською мовою назва, але мені здається, що це досить влучно. Коли Макаревич це говорив, що хай світ змінюється під нас, то він це говорив дуже молодий. Треба подивитися, в якому віці. І от, на жаль, світ під нас не змінюється. Єдиний такий правильний момент – це прийняти світ. Розумієте? Це моя особиста думка, навіть не професійна. Бо я дивлюся, у мене такий досвід складався, що я дружила, і зараз у мене друзі, люди, які були музиканти, неформали, ну і частково вони так і лишаються все життя. Тобто досить маргінальне суспільство. Ну, а потім політика, і політики мені здалися теж більш нормальними, але в українські політичні сили В Луганську вони були маргінальними. Про це дуже добре сказав Ланді. І от я дивлюся на людей, яких я дуже люблю, і одну, одних людей, про яких я сказала, про неформалів, музикантів, творчих людей, і інших людей я дуже люблю, політиків, які досить, ну, вони формальні, звичайно, були, і були в усіх системах, але вони були досить маргінальними. У Луганську, і ну, дуже важко там було утримувати це, пропагувати, держави підтримки ніколи не було. Політичні сили вони вважали, ну що це фінансувати, якщо нема повернення цих грошей, тобто електорат там не наш. І отак ніхто не працював з людьми міста Луганська. І от прийшли, до чого прийшли. І я згадую відразу розмову про це на Фейсбуці, що кричали вам, от вічно все щось не так, от з вами одними, курва, повинні були працювати так, бо це в інтересах. Зі мною працювати не треба, на мене можете не витрачати гроші. Мене можна було винаймати на той час. Ну, зараз вже я не знаю обстановки. Ну, там досить добре. Але це ж в інтересах всієї України, щоб не було ворогу за що зачепитись. Ну, є думка, що зачепився все одно. А я думаю, що не треба давати взагалі підстав зачепитися ніяких російськомовних, всі інтегровані в українське суспільство. А, можемо посперечатися. Ну, я прошу вас без образ. А, так ось, вся ця підводка до основної такої думки, що бачу я багато людей, які йдуть проти системи, які маргінальні тим чи іншим чином. І ніколи світ під них не змінювався. Кожен раз світ їх просто ламає. Тому ну, для своїх близьких мені б хотілося, в мене ще історія родини по батьковій лінії така дуже революційна. Але от якщо обирати і для себе, і для своїх близьких, краще все ж таки не бути дуже особливим, індивідуальним, але без якихось таких тарганів. <laughs> І тут я вже взагалі, взагалі на сленг перейшла. А, без якихось вад.
Якщо є вади, краще над цим працювати з психологом. Зараз я вам іншу свою професію буду пропагувати. Бо світ під вас не буде змінюватися, буде вас обламувати, життя буде невдале, нещасне, і до чого можна так дійти? Інфаркти, інсульти, психосоматика і самогубства, і, і все, що завгодно, самотність. І тому тут така проповідь моя. Чому говорю про це? Бо зараз спілкуюся з молодими хлопчиками і дівчатками онлайн, дуже молодими, і от я чую цю думку, а колись ще я чула ці думки у дорослих людей за сорок. Що от. Хай світ пристосовується, не подобається, всі до біса. Ну, весь світ до біса не піде. А щоб знайти своїх таких от <laughs> прихильників і своє коло, якщо у вас там на кожному моменті якась вада, якісь правила особливі, це буде дуже-дуже складно. І зазвичай це закінчується, як я і сказала. Тобто хворобами, самотністю, самогубствами. Тож в цьому напрямку теж треба працювати, бо якщо ми кажемо про працю над собою, це ж не тільки губи накачати і в спортзалу ходити. Це і, звичайно, те, що якщо у вас якісь такі вади, які шокують людей, якщо вам не можна просто «вітаю» сказати, або треба якесь спеціальне «вітаю» сказати, стояти там ліворуч чи праворуч від вас, і у вас дуже багато правил для людей, то тут повинна бути праця над своїми вадами. Там все це йде, треба подивитися, я про це часто говорю, чого вам не вистачає з фахівцем в цій галузі. Тобто, можливо, це увага. Часто це просто увага. І від цього менше в халепу влазиш, всі ці революції, війни, протести. Дуже добре в Беверлі-Хіллз показали, як Бренда в халепи влазила. Бо здається, що ти з хорошим прийшов захищати тваринок, а врешті-решт добре, що не в'язниця. А в'язниця вже це окрема тема і ламає в'язниця гірше, ніж життя. Так, от що я хотіла сказати, що ви думаєте. Дуже буду вдячна вам за коментарі якісь, за ваш досвід, бо одна голова добре, а багато краще. Я справді дослухаюся, ну, якщо ви мене сволотою не називаєте, не проклинаєте якось, то все окей. <laughs> То я дослухаюся, вдячна вам. Ну, якщо так, то в мене, вибачте, я ж не свята відразу. Ну, мені теж треба працювати над своїми вадами. Хорошого вам вечора, дня, ранку, коли, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. І дякую вам за ваш час.